Дорогі мої дизайнери, сьогодні ми створюємо великоднє курча. І ось деталі, які нам знадобляться для цієї роботи. Це паперовий стаканчик, який я промалювала жовтим кольором з двох боків. Це деталі для тулуба, для того, щоб обклеювати цей стаканчик. Я виміряла трапеції і заокруглила їх. Це лапки нашого майбутнього курча. Це защіпка, щоб тримати голову, крильця і хвіст. І ще нам знадобиться жовтий картон, щоб намалювати голову курча. Але якщо у вас немає жовтого картону, можна наклеїти на білий ось такий жовтий папір. І починаємо нашу роботу. Перш за все ми намалюємо голову нашого курчати і почнемо робити її з отакого яйцеподібної форми, такої заоваленої. Потім робимо гребінець. Дуже охайно в одному напрямку заштрихуємо його. Зробимо дзьобик, але перш ніж робити дзьобик, зробіть ось таку вісь симетрії, щоб він був у вас посередині. Ось так намітили його. І зробимо оченята. Наш герой тільки народився, тому очі в нього здивовані. Він тільки-тільки прийшов у цей світ. Ви знаєте, що наші пращури чому обрали курча великоднім символом? Бо для них було велике здивування. Як це може бути? З мертвого яйця, ну, вони його сприймали як їжу, як камінець.
І ось такого мертвого предмету, як яйце, народжувалося життя, народжувалося курча. Це диво вони не могли пояснити. І тому взяли курча символом Великодня, коли життя народжується з нічого. Ось подивіться, тут я зроблю зубочисткою дірочку, щоб голова трималася. Треба її буде акуратно вирізати за контуром. Шийку робимо велику, десь на півстаканчика. Ось так. Бачите, ось вона півстаканчика займає і буде триматися на защіпці, отам внизу. Потім треба наклеїти на дно нашого стаканчика, наклеїмо ось такий жовтий кружечок. Потім змащуємо десь третину стаканчика, дуже ретельно змащуємо клеєм. Ретельно змащуємо одну з трапецій по боках. Дуже-дуже промазуємо гарно. Краще для цього брати не клей ПВА, бо бумага від нього розмокне. А краще беріть отакий олівець. Клей олівець. І ось так дуже охайно прикладаємо нашу трапецію. Висоту я вже заміряла. Вона підходить по висоті для нашої роботи. І ось так з усіх боків треба дуже охайно наклеїти ось цей жовтий фон. Ось я вже приклеїла три трапеції і отримала ось такий жовтий тулуб. Тепер попросіть, будь ласка, дорослих прорізати отвір або ножем, або лезом, для того, щоб ми могли вставити голову. Подивіться, я вставляю ось таку зубочистку або шпажку маленьку дерев'яну. Вставляю голову для того, щоб голова так вільно хиталася. З протилежного боку треба защіпнути ось такою защіпкою, щоб голова трималася. Тепер ми приклеїмо крильця, вони симетричні, я їх вирізала симетричної форми. Обов'язково ми це робимо. Подивіться, я складаю Папір жовтий, малюю крильце і вирізаю одночасно два крила. Ось так. І тоді вони будуть симетричні. Ми їх приклеїмо з двох боків, намащуємо тільки верх крильця і ось так приклеїмо, щоб воно трішечки отак торчало в сторони. І інший, з іншого боку, інше крильце. Ось так зробимо. І вже подивіться, у нашого курча вже є ручки. І тепер нам залишилось зробити ніжки. Ніжки я малюю ось таким чином. Подивіться, будь ласка, треба взяти фломастер, промалювати червоним фломастером ніжки і зеленим фломастером додати ось в такому напрямку травичку, щоб фломастер у вас лягав дуже охайно. Робимо штрихи в одному напрямку. І вже можна приклеїти ніжки до нашого героя. Намащуємо теж клеєм олівцем дуже добре з краєчків. І ось так установимо ніжки, і вони у нас приклеються. Намащуємо ще праву ніжку дуже-дуже ретельно. І ось таке кумедне курча в нас вийшло. Бачите, ще треба наклеїти хвіст. Ми його намащуємо дуже-дуже гарно. Ось так, бачите, така форма хвостика. Я її загинаю і ось тут добре змащую. Приклеюю ось з цього боку. І ось такий герой у нас вийшов. Зараз ніжки приклеються. І бачите, він ось так хитає головою. Ось таке славетне курча. Ніжки ви можете зробити як з картону, так і з тоненького паперу. Ось такий символ Великодня у нас з вами вийшов. Творчих вам успіхів, дорогі друзі! А для того, щоб ніжки нашого курча трималися гарно, ми закріпляємо їх скотчем, згинаємо, склеюємо разом з тулубом і ще закріпляємо скотчем.
І ось така гарна іграшка, такий великодній сувенір вийшов у нас з вами. Він прикрасить ваші великодні свята, а я бажаю вам чудового настрою і гарних свят!